Служба безпеки України викрила проросійського пропагандиста на Кіровоградщині. Агресію РФ підтримував та агітував за ворога житель Новоукраїнського району. Антиукраїнський контент чоловік поширював на персональній сторінці у російській соціальній мережі. Крім того, пропагандист відкрито закликав окупаційні війська до фізичного знищення українців та захоплення України, повідомили у Службі безпеки.
Слідчі управління повідомили зловмиснику про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 436-2 Кримінального кодексу України. Це виправдовування та визнання правомірної агресії РФ проти України. Санкція вказаної статті передбачає виправні роботи на строк до 2 років або арешт на строк до 6 місяців, або позбавлення волі на строк до 3 років.
У Кропивницькому рідні військовополонених бійців полку «Азов», нацгвардійців та морської піхоти провели акцію. Крім місцевих, на акцію підтримки з'їхалися й рідні військовополонених з інших регіонів України. У руках тримали тематичні плакати-заклики українською та англійською мовами. А в знак пам'яті про теракт і вбивства в Оленівці на обличчя і руки учасники символічно нанесли червону фарбу. Акція тривала 2 години. Участь у ній взяли щонайменше зо дві сотні людей. Вкотре апелювали до ООН та Червоного Хреста, щоби нарешті натисли на усі важелі і звільнили військовослужбовців із російського полону.
Щоб весь світ бачив про те, що вони є. Це не казочки, це не легенда. Вони існують, ці сталеві хлопці. І кожна мати хоче, щоб їх повернули додому. І я хочу, щоб моя дитина була вдома, я теж хочу його обійняти. Кожна мати, кожна жінка, кожен батько. І ми просимо все суспільство допомогти нам повернути наших дітей.
В полоні син як в полоні. Зразу изначально він, прийшла нам похоронка, що він погиб. Нас сповістили, що він от 9 квітня на заводі Ілліча, коли стояв на посту, після авіанальоту на нього впала плита і він остався там. Але спустя почти 3 місяці нам попало відео, на якому я пізнала свого сина. Він в Оленівці знаходиться, зараз вже не в Оленівці, а зразу знаходиться в Оленівці. Там. Але на День Незалежності нам вдалося навіть з ним поспілкуватися. Я, поки я отримала похоронку, я все виплакала за ці 3 місяці. А потім вже як побачила, що він живий, я вирішила для себе, що плакати перестану, щоб йому там було легше. Тому я тримаюся і трималася. Я знала, що він живий, хоч прийшла похоронка, але я знала, що він живий. Просто серце матері чувствувало це.
Я сьогодні тут за свого рідного. Він знаходиться вже майже 5 місяців в полоні. Я не знаю, де він.
Ніхто ніяких даних мені не може дати. Я знаю тільки одне. Його підтвердила російська сторона і більше нічого. Не умовин, не де знаходиться, нічого. Хлопці, які повертаються звідти, нічого гарного і хорошого не говорять. Про ті катування, про ті знущання. Ми знаємо всі і чуємо всі. Ми хочемо, щоб наших солдат, наших героїв або перевели в третю країну, або, звісно, бажано повернули б додому.
На спортмайданчику Донецького університету внутрішніх справ шикуються першокурсники. Сьогодні інструктори перевірять їхню фізичну готовність.
Раз, два, три, чотири. Іншою ногою також назовні. Раз, два, три, чотири.
Тренування починається з інтенсивної розминки. Далі курсанти долають крос в 1 кілометр. За нормативами на дистанцію відводиться трохи більше 3 хвилин. Такі кардіонавантаження, говорять інструктори, покликані розвинути в курсантів швидкість і витривалість.
Зараз ми не на швидкість, на зараз на виносливість ми час не ставимо. У нас ну, спортивна масова робота проводиться, але вони не тільки крос сьогодні будуть бігати, але будуть виконувати ще й силові справи.
Бути не лише пруткими, але й дужими – одна з головних вимог, які висуває до студентів керівництво вишу. Курсанти повинні вміти присідати, відтискатися від землі, підтягуватися на перекладині. Для прокачки м'язів рук, ніг та спини викладачі використовують комплексну вправу бьорпі. Виконувати її потрібно не менше 15 разів.
Ви стаєте отак на руки, кладете свій тулуб на землю повністю, так, щоб ви просто лежали. І потім встаєте на руках за допомогою ніг. Тобто не віджимаємося всім тілом, а як волною отак от встаємо. Підкидуємо ноги до тулуба і випригуємо. Все.
Першокурсниця Анастасія до вступу в університет відвідувала тренажерний зал та уважно стежила за фізичною формою. Констатує, навантаження посильні, але все ж трохи захекалася.
Я була до цього готова, але все одно було трішки важко. Саме віджимання. Воно було найтяжче.
Переселенець з Вугледара Антон теж не дав маху і впорався з усіма вправами. Каже, стали в нагоді роки навчання в ліцеї з посиленою фізпідготовкою. Хлопчина розраховує, що спортивний вишкіл в академії допоможе йому збудувати успішну кар'єру в правоохоронних органах.
Мені подобається відповідальність за професію.
Не знаю. Я думаю, що чоловік потрібно, ну, захищати. Ну, це мій долг, я вважаю.
Цьогоріч до лав університету в Кропивницькому вступили 300 курсантів. Заняття з фізпідготовки для них проводитимуть двічі на тиждень. На нього відводиться година. Спортивні тренування першокурсників відбуваються в рамках підготовчого табірного збору. Його завдання – згуртувати курсантів та ознайомитись зі статутом поліцейського.
Це такий початковий період перед новим навчальним роком, де курсанти будуть започатковані їм і доведені основні вимоги, перш за все, Конституції України, правових законів наших. Далі це дисциплінарний статут Національної поліції України, закон України про Національну поліцію України, тому що вони вже з 1 вересня зараховані до нашого університету і їм присвоєно первинне звання рядовий поліції.
Додам, таборівка для курсантів розрахована на 2 тижні. За цей час їх розподілять на навчальні взводи. Також студенти пройдуть інструктаж та медичний огляд.
Вода забрала ще одне життя. Трагедія сталася у Голованівській громаді, що на Кіровоградщині. Тіло загиблого з води вилучали рятувальники. Загалом від початку року на водоймах області загинули 27 людей.
4 вересня об 11:50 до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що у ставку села Свірневе Голованівської СТГ виявлене тіло загиблої людини. Рятувальники за допомогою човна транспортували загиблого на берег. Особа загиблого чоловіка та причина смерті встановлюються.
6 вересня, це вівторок, із 9 години ранку до 19 години буде відключення водопостачання мешканців мікрорайонів Масляниківки, район телецентру, селища Гірничого і Арнаутово. Відключення пов'язане з виконанням планових робіт на водозаборі «Холодні ключі». Роботи ці виконуються зараз для того, щоб забезпечити більш стабільне водозабезпечення мешканців в осінньо-зимовий період. Тому просимо мешканців набрати необхідний запас води на вказаний період. З 19 години водопостачання буде відновлено в повному обсязі.